Вітаю! З вами на зв'язку кризовий та сімейний психолог Вєта Базюк. Сьогодні незвичайна тема, тема фінансів. Хочу поділитися психологічною складовою, особистим досвідом і тим, що я впроваджую в цьому 25-му році. Для того, щоб якось включитись у фінансову гонку, у фінансовий розвиток, я вважаю самим першим і найнеобхіднішим почати отримувати знання, почати щось слухати в цьому напрямку, щось читати в цьому напрямку. Мій шлях розпочався в 16-му, і він почався з книги «Найбагатший чоловік в Вавилоні». Однозначно рекомендую, книжечка тонюсінька, але там є базові принципи фінансів, і з них я розпочала. Саме в той момент я розпочала відкладати мінімальну суму. З того моменту я почала думати про те, як більше і більше заробити, подумувала про те, скільки вартує, коштує моя година часу. І, звісно ж, тоді я почала рухатися більш швидше і масштабніше, включаючи те, що я почала здобувати якісну класну освіту психолога. Окрім того, що ви почитаєте, важливо все ж таки, щоб у вас пройшов певний етап насичення, тому що як тільки людина починає отримувати певну кількість грошей, вона все ж таки балує, тішить себе. І я гадаю, що чисто по нашій людській натурі по-інакшому бути не може. Особисто у мене це насичення проходило так, що я почала дозволяти собі кафе, потім ресторани, потім якісь більш дорогі покупки, потім вже прикраси срібла на частій основі. Тобто в цілому все одно, окрім того, що ти ростеш, важливо все ж таки насичуватись і підвищувати свій рівень життя, закриваючи певні позиції. І все-таки з часом, звісно, наша планка підіймається, але важливо дивитись на якість покупок, що ми купуємо. В деяких аспектах я почала практикувати такий варіант, як відкладати, подумавши до завтра, чи фотографувати і думати до завтра. Іноді все ж таки є дуже наполегливі продавці, що в інтернеті, що ні, і тут важливо відстоювати себе і не піддатись на ось це, а що подумає про мене продавець, хіба ж я бідна, що не можу це купити? Тут взагалі не має вас бути, не має ставати думка, що подумає продавець. Тому що дуже важливо, щоб та річ або викликала у вас вау-ефект, або ви точно про це подумаєте як мінімум до завтра. В мене так. І в 24-му році я взагалі нічого не купила на Чорну п'ятницю, і вже виходить в 25-му році, скільки прийшло мені знижок абсолютно різного спектру, приватних людей, так і від магазинів глобальної великої величини, я все одно не використала ніяку знижку. Це не тому, що я принципово борюсь з знижками, інші вам навпаки скажуть: о, знижки, купуйте на знижках і економте.
Я за те, що якщо я не бачу, що мені потрібно щось, то я це не купую. Або якщо я розумію, що мені потрібна відповідна марка спрею для укладки, то я не буду, наприклад, купляти в іншій мережі будь-що. Тому в цілому я можу купити без знижки, але те, що мені треба. Або не купити взагалі, якщо у мене не стоїть в планах купити спідницю чи щось інше. Хоча я планувала все ж таки сходити подивитись, але я розумію, що це буде дарма згаяний час, буде забита галерея, і потім замість того, щоб фокусуватись на своїх справах, на мріях, я буду думати 2 дні, взять чи не взять, в чому питання. В цілому я вважаю, що варто зазначати в себе всередині, наскільки у вас відгук викликала певна річ, наскільки це має співвідношення з тим, наприклад, з чим це буде міксуватись. Бо часто ми ж купимо якусь річ, і вона ні з чим не буде грати, але ми ж плануємо в майбутньому ще щось до неї докупити. І бувають такі речі, які взагалі ніколи не вдягаєш. Це дійсно проблема і викинуті гроші. Тому або це вау-ефект, або це дійсно потрібна річ, або як мінімум чекаємо до завтра і завтра вирішимо. Є такий варіант можливий, що ви взагалі не поїдете наступного разу, навіть якщо приймете рішення. У мене таке було. Одного разу я думала про одні із туфлів. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І в результаті я ніяк не збиралась, щоб поїхати за ними. Тому що друга класна ідея інвестицій і економії – це дуже зайнятий графік, щільний, і в результаті у вас просто немає часу на це. А як він з'являється, то ви витрачаєте його на щось більш пріоритетне. Хоча у будь-якому разі важливо все ж таки перед покупками, перед походом в магазин знати, що тобі потрібно. Звісно, є виключення, що ти просто ходиш, бродиш, шукаєш якесь натхнення або просто міряєш. В такі дні буває взагалі супер цікава якась магія, тому що знаходиш те, що шукаєш, думаєш, де знайти дуже довгий час. От буквально вчора у мене відбувається просто на суперкласному настрої примірка, я просто вирішила все ж таки щось глянути, такого жіночного, заходжу, міряю, і нарешті я знаходжу джинси мінімалістичні, без ніяких там потертостей, подертостей, кармашків, високої класної посадки, певного потрібного мені кольору, мого розміру, тонкої такої тканини, що підлаштовується, а не грубої такої. І ці джинси, вони стали ідеальною знахідкою, просто спонтанно. Спонтанно буває. Але все ж таки потрібно розуміти, чи таким чином, якщо це у вас часто, чи не закриваєте ви певну потребу. І найголовніший показник, щоб це не було, я з кимось посварилася, побігла щось купляти. Взагалі ніколи на негативі, взагалі не раджу ні міряти, ні купувати. На негативі буває речі, які, звісно, там включають позитив. Наприклад, я йду, На негативі бачу якусь статуетку, мені піднімається настрій, я його можу купити. Чи щось нагадало, чи надихає. Виключення, таке також буває, але в цілому я не раджу на негативному поганому настрої щось купити чи втікати від якихось складних життєвих ситуацій або конфліктів в покупки в шопінг. Не раджу просто ні в якому разі. Але ви, звісно, вибирайте, як краще вам, які у вас життєві принципи. Щодо імпульсивних покупок, також важливо, окрім того, що ви контролюєте, окрім того, що ви дивитесь, чи ви не закриваєте якусь потребу цим, також важливо зважати на якість, бо так, звісно, буває таке, що о, вау, щось там, і доброго дня, катишки на другий день. Тут не завжди вгадаєш, тому що є бренди відносно дорожчі, але при цьому тканина ось певного виду, певного складу, і воно стається. Тому в цілому важливо, звісно, досліджувати, який сегмент, який бренд, що вам до вподоби і як воно взагалі у вас носиться, і аж тоді більш серйозно закуплятися або фанатіти. Все це, звісно, річ така відносна.